Тут така думка вийшла, чого варто купувати в маленьких, невеликих виробництвах, так само в маленьких, невеликих е- магазинах, де максимально залучені власники.
Якщо ви купуєте в маленьких, то ви можете напряму прийти до Назара і сказати: Назар, слухай, а що це таке має бути, чого мені там доска щось там не так нравиться? А якщо ви купуєте велику мережу, до кого ви прийдете? До, до продавця, який нічого не вирішує.
Там скажуть просто згідно договору все.
Купуйте в маленьких, але не надто маленьких.
Не надто, бо досвід має бути.
Щоб вони від досвід і щоб вони потім могли відповідати за свої слова. Мали чим фінансово, якщо що, понести відповідальність. Отакий.
Ну, дивіться, бачите, насправді реакція на будь-яку рекламацію чи навіть питання набагато швидше, бо якщо ми говоримо про велике виробництво, це, як правило, вам напишуть або все згідно договору, або там термін розгляду десять днів і так далі. Якщо ми говоримо про такі локальні виробництва, то це буде реакція банально за півгодини, там, максимум до дня, якщо людина зайнята. Правильно.
сто відсотків.
Тому варто обирати таких, як Роман, і може такі, як, як я.
Ну, от лучше мене. Лучше мене, да.
Чи де? Ну, по ліжкам то точно <laughs> мені не треба писати.